Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. До речі, його можна готувати як пісним, так і з м'ясом. Сьогодні ми обираємо другий варіант. Отже, до миски наливаємо воду і засипаємо в неї сто десять грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на п'ятнадцять хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Хочу зазначити, що воду, у якій замочувалися гриби, я виливаю